Правоохоронці активно очищають ринок від недоброякісних та фальсифікованих ліків. Ця робота дуже важлива, оскільки стосується життя та здоров'я кожної людини.
Працівниками департаменту отримана інформація від київських лікарів щодо використання у медичній практиці імунного препарату, який не має належного терапевтичного ефекту. Тобто цей препарат має ознаки або неякісного препарату, або фальсифікованого. При перевірці виробничих потужностей, які знаходились у 5 регіонах України, дійсно була підтверджена інформація, те, що одна з груп, яка входила в холдинг цієї компанії, на протязі останніх 2 років незаконно здійснювала виробництво лікарського засобу при умові те, що ліцензія була вже анульована.
Ділки, ані трохи не соромлячись, продовжували поставляти такі ліки через оптово-роздрібну мережу аптек. З'ясувалося, що бізнесмени реалізували ліків на 4 мільйони гривень. Наразі проводяться експертизи. За їх висновком буде зрозуміло, наскільки склад препаратів відповідає нормам.
Ну, если какой-либо препарат выпускается без соблюдения надлежащих требований медицинской практики, как во всем мире, то, ну, здесь, конечно, это вообще недопустимо, потому что любое несоблюдение технологии гипотетически, возможно, приводит вплоть до токсичности некоторых препаратов. Тем более многие из них ампулированные, должна быть должная стерильность и так далее.
На жаль, останнім часом це не поодинокий випадок виявлення ліків сумнівного походження. Це питання знаходиться на постійному контролі керівництва держави. Обговорили цю проблему і у Раді національної безпеки та оборони України під час прес-конференції. Про масштабну роботу у викритті фальсифікованих ліків розповіли й самі правоохоронці. Нещодавно у Львові міліція затримала ділків, які не лише виготовляли підроблені медпрепарати, а й розповсюджували через аптеки.
Ця кримінальна діяльність була дуже масштабною. Серед вилучених препаратів <clears throat> відомі та дуже популярні серед наших громадян ліки. Це ліки проти застуди, кишкових розладів, знеболювальні та інші. Найстрашніше, що серед вилучених препаратів дитячі ліки. Зловмисників затримано, накладено на арешт на їх майно. Робота в справі триває.
Міліція не виключає, що кількість фігурантів по справі та обсяг вилучених ліків збільшиться. Самі ж фахівці радять пересічним громадянам бути уважними, коли купують ліки.
Кожен покупець має звернутися і попросити сертифікат якості. Якщо аптека працює легально, вона протягом однієї хвилини може роздрукувати, він може бути в електронному вигляді сканований, або Але може бути ще і на паперовому носії, тобто провізор має надати сертифікат якості протягом однієї, там, двох-трьох хвилин. Якщо відсутні ці документи, тобто може вже виникнути підозра щодо наявності неякісного лікарського засобу.